А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Зіркові актори, стильні модерні костюми і віртуозна гра оркестру. Усе готове до святкування.
Вже чи через
Ці дівчата – вокалістки хору «Вихор». Саме їм випала честь виконати «Щедрика» на сцені Українського дому разом із Джері Хейл. Готувались кілька місяців.
Працювати з оркестром – це взагалі дуже цікаво. Дуже багато музикантів, людей тут з нами працюють. Всі ці костюми, вся ця метушня – це дуже цікаво.
Коли ти виходиш на сцену, ти себе відчуваєш прям як зіркою, як Джері Хейл і Пивоваров. І ти розумієш, що ти не боїшся нічого, ти просто собі виходиш і спокійно співаєш. Як нібито вдома перед батьками.
Дівчатам так сподобалося щедрувати, що вони відродили цю забуту традицію і у своїх родинах.
Я вивчила на хорі цю щедрівку і просто щедрувала на Новий рік, щедрувала всім моїм бабусям, дідусям, ходила по хатах та щедрувала.
Власне, ти отримаєш від цього задоволення? От які емоції в тебе?
Та, да, це дивовижно, це круто.
Оце, що ти щедруєш, які емоції в тебе? Продюсерка хору переконана, відроджувати традиції слід, надаючи їм яскравих сучасних форм. І головне, варто позбутися нав'язаної Росією шароварщини.
Ми позиціонуємось на андеграунді. Тобто це цікаве прочитання старих творів і такий, знаєте, не попсовий підхід до української музики. Тобто це фольк в його найкращому розумінні фольку. Це не гопца-дріця, гопца-ца, віночки, шаровари. Це смачний такий підхід. Якщо ви бачили, вони в кімоно, вони з цікавими такими елементами, тому ми максимально робимо цю стилізацію, щоб це було модно, сучасно, але в той же момент по-українськи, традиційно.
Спершу на сцені театралізоване дійство. Шоумен Євген Клопотенко та громадська діячка Марина Кобилинська разом з акторами зіграли постановку «Як родина зустрічає щедрий вечір». Згодом усі учасники водили маланку, адже саме у щедрий вечір ця традиція була колись улюбленою в українців. Втім, шляхом зросійщення у більшості регіонів ця традиція забута. На завершення Джері Хейл виконала нашого українського щедрика, автором якого є Микола Леонтович, українською та англійською мовами.
Для мене це зв'язок з тим, ким я є, з тим, про що Є ця традиція і щедрого вечора, і коляди, і ось цього всього такого святкового періоду, тому що моя сім'я і моя родина, ми, скільки я себе пам'ятаю, завжди святкували.
Традицію святкування щедрого вечора Україна в цьому році подала на розгляд до ЮНЕСКО як об'єкт нематеріальної культурної спадщини.
Сьогоднішня традиція, вона тисячоліття має свої корені, і вона дуже прадавня. Ми її відродили, ми її сьогодні показали. Водіння кози, меланки – це все те, що трошечки забуто, але це наш, можна сказати, Хеллоуін, Ріо-де-Жанейро. Ми можемо зробити так, що до нас будуть приїжджати, це як на фестиваль. І це дійсно достойно того, щоб воно було під охороною нематеріального культурного спадку, бо саме Росія хоче забрати всі наші ідентичні коди.
Ксенія Павлишин, Максиміліан Ільченко, програма.